Продовжуємо. Отже, якщо між тими прилеглими дорогами, тою і тою, менше ніж 50 метрів в населеному пункті або менше ніж 100 метрів поза населеним пунктом, то замість отих двох знаків, такого чи такого, ставлять такий чи такий знак. От. І вже все стає на свої місця. Наступні знаки. Світлофорне регулювання. Ну, їде водій і не чекає, що там буде світлофор. Щоб його попередити, значить, ставлять заздалегідь такий знак. Розвідний міст. Ну, бувають такі розвідні мости, що отак вони відкриваються вверх, а бувають такі, що вбік відкриваються. У нас є і такі, і такі. Так? Двосторонній рух. Коли був рух односторонній, а потім переходить він на двосторонній. Коли таке буває? От їде собі водій по своїй смузі, а потім на його смузі десь роблять ремонт дороги. Так? Ремонт. То його переправляють на зустрічну смугу. І щоб водія попередити, що буде зараз зустрічні автомобілі, зустрічний рух, то ставлять такий знак. Ми будемо з вами такі речі ще розглядати, будемо бачити. Залізничний переїзд з шлагбаумом, залізничний переїзд без шлагбауму. Одноколійна залізниця, а якщо таке, то і багатоколійна залізниця. Але той знак «одноколійна залізниця» ще й означає, що нема шлагбауму. Одноколійна залізниця на переїзді не обладнаний шлагбаумом. То багатоколійна, дві і більші колії, і також нема шлагбауму. Наближення, оті знаки всі називаються наближення до залізничного переїзду. Як вони? Той ставиться за 150-300 метрів, і над ним, над тим знаком ставляться або такий, або такий. З шлагбаумом чи без шлагбауму. Потім йде без нічого знак, потім йде отакий за 50 метрів, і над ним або такий, або такий. Ті знаки три ставляться з правого боку, а ті знаки три ставляться з лівого боку дороги. От як воно виглядає, як воно виглядає на дошці.